Привіт, мої любі! Сьогодні хочу порозмірковувати з вами на таку тему, як бодіпозитив. Або, <laughs> якщо казати це не англійською мовою, а українською, то органічне сприйняття свого тіла. Що я думаю з цього приводу? <clears throat> Я думаю, що як і більшість явищ або більшість течій, ця течія, <laughs> популярна зараз, має і позитивні, і негативні сторони. Отже, давайте порозбираємося і в тих, і в інших. Що стосується позитивних сторін цього явища, так, бодіпозитива. Ну, ви знаєте, мені здається, що <clears throat> в нашому українському суспільстві з таким піднесенням жіночої краси на якийсь там п'єдестал <laughs> явище бодіпозитива або сприйняття свого тіла реально дуже корисне. Чому? Тому що я не раз чула, <clears throat> що деякі наші жінки, деякі наші дівчата настільки захоплені наведенням марафету, <laughs> я не можу сказати створенням краси, тому що красу можна створювати по-різному, так? Її можна створювати за допомогою правильного харчування, спорту там, і так далі, і так далі. А я акцентую саме на наведенні марафету, що вони настільки були цим захоплені, що в заміжжі вони намагалися лягти спати <laughs> з мейкапом, з макіяжем і зробити все так, щоб їхній чоловік не бачив їх без макіяжу. Ну, для мене, і як просто для людини, і як для психоаналітика, <laughs> психолога-консультанта, це, скажімо так, дуже дивне явище. <clears throat> Я розумію, звідки воно йде, я розумію його корені, але це не здорове явище, тому що, окрім марафету, ну, спільне життя, воно <laughs> взагалі дуже сильно про тіло, так? Ми навіть не беремо там сторони близькості, але, я не знаю, потіння, храпіння, <laughs> туалет. Ну, тобто ми не завжди пахнемо трояндами. І я навіть уявити не можу, що відчуває жінка, яка перед чоловіком не може бути без макіяжу, а якщо їй потрібно сходити в туалет. <laughs> Ну, і він десь поряд. І вона знає, що там не буде ароматів троянд від неї. Тобто, ну, якісь такі нормальні природні речі, які, в принципі, ну, вони просто нормальні. Подаються як, ну, <laughs> не знаю, як щось таке, з чого треба комплексувати. Тому, напевно, що в такому ракурсі бодіпозитив мені подобається. Тобто це сприйняття свого тіла. Хочу я сьогодні робити макіяж, я з макіяжем. Не хочу я робити завтра макіяж, я вмикаю камеру, я без макіяжу і нормально я себе почуваю. Я, до речі, робила <laughs> відео без макіяжу. І коли я виходжу гуляти з собакою, коли я там йду виносити сміття, я не роблю <laughs> макіяж. Ну, зазвичай не роблю. Ось. Але якщо хочеться, можу зробити. Тобто це не щось таке, знаєте, або так, або так. Тобто не щось таке критичне. За умов війни, коли ми знаємо, що будуть і вже повертаються, і будуть повертатися люди з понівеченим тілом. Ми, як суспільство, маємо бути готовими сприймати це просто нормально, органічно, позитивно і допомагати цим людям, особливо коли ми бачимо, що реально потрібна допомога, або людина про неї просить. Ось. Також дуже велика роль негативного сприйняття, кажу роля, а не роль, тому що мовознавці деякі кажуть роля, мені також подобається це слово. Дуже велика роль негативного сприйняття тіла йде, особливо дівчатами, жінками, йде від глянцу. Ви знаєте, ну от, наприклад, якщо взяти моє обличчя, то от я зараз сиджу перед камерою, за неї світло налаштоване саме так, як мені потрібно. Я можу трошки щось підмарафетити ще трошечки фільтрами у камері, іноді я це роблю, іноді не роблю, але світло дає дуже багато. <clears throat> Фільтри дають дуже багато. Ти маєш набагато більш свіжий вигляд. <laughs> Що казати про глянець, про глянцеві журнали? Тобто там все, ну, там повний ретуш усього, там повна редакція усього. Ось. І коли дівчата дивляться на себе в дзеркало і потім дивляться на ці журнали, і вони бачать якусь там різницю таку, яку не можна собі там, <laughs> ну, яка не співставима, просто це дуже-дуже велика різниця між людиною у дзеркалі і між там журналом якимось, то ну, вони мають розуміти, що реально фотошопи, фільтри і так далі. <laughs> Я якось побачила фотомодель, просто її знімали повністю без макіяжу. Ну, фігура в неї там як була красива, так і є красива, а на обличчя, ну, звичайна сіра мишка. Просто звичайна сіренька мишка, як всі ми, коли встаємо <laughs> вранці без макіяжу. Ось і все. Тобто нічого там такого екстраординарного в них немає в цих фотомоделях глянцевих журналів. Тому, звичайно, коли бодіпозитив як явище, як зараз течія, показує особливо жінкам і дівчатам, хоча, ну, ця течія, вона спрямована не тільки на жінок, але зокрема, так, тому що ми все-таки більше хвилюємося щодо нашої зовнішності, мене це дуже і дуже радує. Дуже мене радує, дуже мене тішить, коли йде нормальне сприйняття людей з, наприклад, себе з надмірною вагою. Тобто, якщо в тебе є надмірна вага і ти розумієш, що вона тобі заважає, це не кінець світу, а це просто, ну, початок дієти або початок більш такого активного способу життя і так далі.
До речі, я дивлюся одну блогерку, і от вона каже дуже, на мій погляд, розумні такі речі. Вона каже, що, ви знаєте, я не розумію, що за приколи відбуваються в голові у деяких людей. Вони кажуть, що якщо я недостатньо висока, якщо я недостатньо красива, якщо я там недостатньо ще там якась, то можна за собою <laughs> не доглядати, тому що я ніколи не буду така, як там от вона, це їй пишуть, так? От така красива, така струнка і так далі. Ну, вона каже, слухайте, завжди, завжди є хтось розумніший тебе, хтось глупіший від тебе, хтось красивіший, хтось ні. І потім це дуже часто справа смаку. <laughs> Ось. Але, ну, якщо в тебе, скажімо так, <laughs> короткі пальці і не дуже красиві нігті, то краще за ними доглядати і робити манікюр, тому що якщо вони від природи не дуже красиві, то без манікюру вони <laughs> будуть ще не красивіші, скажімо так. Невже не можна ну, те, що тобі дано від природи, так, від батьків, доглядати і привести до нормального ладу? Невже для того, щоб проводити себе до нормального ладу, кожній треба мати параметри фотомоделі? І вона каже про те, що <laughs> насправді ну, таких дівчат, жінок з параметрами фотомоделей, там супер якихось гарнюнь, не так вже й багато. Ось. І вона каже про те, що якщо у вас там надмірна вага або навпаки недостатня вага, і ви дуже турбуєтеся з цього приводу, то це не причина не доглядати за собою. <laughs> Ви маєте будь-яку вагу, яка у вас зараз є, і все одно за собою доглядайте, тому що доглянута жінка і людина взагалі, і недоглянута – це два різні ефекти і на оточуючих людей, і для себе набагато більш приємно, коли ти в порядку, коли твоя оселя в порядку, коли в порядку твоє тіло, ніж навпаки, звичайно. <clears throat> Ось. Тому таку сторону, такий бік бодіпозитиву я сприймаю дуже і дуже гарно. Ось, коли це реально така турбота щодо свого тіла, щодо свого здоров'я, щодо свого зовнішнього вигляду, з базою на тому, що ми вже маємо. От яка я є, така і добра, за такою я і буду доглядати. <laughs> Я дуже класно сприймаю такий підхід. Але є трошки інший підхід до цієї течії, який мені не подобається.
Я спостерігаю за тим, що є деякі люди, які з певних причин, мені здається, що це причини дуже глибокі, глибоко психологічні, які треба пропрацьовувати, ну, як мінімум з психологом, а іноді там вже потрібен і лікар. Ось люди, які, ну, я так грубо сказати, на себе повністю махнули рукою, на свою фігуру, на своє здоров'я, на свій зовнішній вигляд. І махнули рукою, тому що є певні причини психологічні, є певна травматизація, є певний злам особистості такої людини. І коли вони чують <laughs> деякі тези з цієї течії бодіпозитиву, вони починають проникатися цим, і замість того, щоб вирішувати проблеми своєї або недостатньої, або надмірної ваги, або булімії, анорексії, або там того, що людина там не миється місяцями, бо є такі складності, є складності, коли це в комплексі, проблеми з вагою, проблеми зі здоров'ям, плюс ну, людина за собою не доглядає і не доглядає так, що це просто, ну, стає очевидним для оточуючих. І такі люди, вони <laughs> кажуть, що вони доєднуються до цієї течії бодіпозитиву і виправдовують оцю свою дивну поведінку, нездорову поведінку тим, що вони начебто є в течії цього бодипозитиву, хоча в них це почалося до того, як вони взагалі про цей бодіпозитив почули. Це мені не подобається, тому що це загострює проблему. Люди, <laughs> які мають щось таке подібне і кажуть, що вони доєднуються до бодіпозитиву, вони мають собі чітко розуміти, що інші люди також мають тіло. І у цього тіла є зазвичай ніс, є нюх. <laughs> І, ви знаєте, не дуже приємно, тобто це вже не їхня просто особиста справа, не дуже приємно комунікувати з людиною, яка має яскраво виражені проблеми з особистою гігієною.
Я стикаюся з тим, що дуже часто люди перетворюють поняття цієї течії бодіпозитиву з нормального органічного сприйняття свого тіла на виправдовування відсутності персональної особистої гігієни. Ви знаєте, <laughs> ніхто не зобов'язаний дихати вашим несвіжим диханням з рота, немитим вашим тілом. Дуже часто це стосується запаху поту з-під пахв, там, де взагалі <laughs> не ступав ніколи дезодорант, або принаймні відтоді, як людина почула про бодіпозитив, вона вирішила, що в принципі можна взагалі не митися. Ось, до того, може, якось там ще себе змушувала, а після того, як почула, вона <laughs> типу як послідовник бодіпозитиву, там можна взагалі не митися, дезодорантом можна не користуватися. Ну, якщо людина не миється і не користується дезодорантом, дай Бог, щоб вона робила якісь процедури, які ми робимо хоча б виходячи з вбиральні. Ну, тому що інакше це взагалі жах. Ось, тому мені здається, що є і гарні сторони, як ви знаєте, у більшості течій. Ну, не всіх є течії, в яких тільки погані сторони, але у більшості течій є і гарні сторони, і погані сторони. І от погана сторона бодіпозитиву – це саме це. Те, що люди з такими вадами, з психологічними проблемами, вони заглиблюють ці проблеми, виправдовуючись послідовництвом, начебто, цієї течії. Ось. І ще можу сказати на власному прикладі. В мене є певна проблема з надмірною вагою. Після гормональної прибудови, це десь після 32, мені здається, 35, в мене почалася така дуже різка гормональна перебудова. Ну так різко, прямо, щоб це десь роки 3, напевно, от, десь так. І якщо раніше була в мене фігура така, знаєте, груша, то тепер <laughs> вона яблуко. Ось, і всі зайві калорії йдуть в зону живота. Це мені дуже некомфортно, я не звикла до такої фігури, я не звикла до того, що все зайве, воно якось розподіляється не так, як завжди, там на щічках, груди і бедра, так, сідниці, а от саме на талії, і це такий некорисний жир, це і некрасиво, і це і не корисно. Це не корисно для серця, для судин, тобто це так, <laughs> дуже шкідливий жир, скажімо так. І коли навколо мене я бачу людей спортивних, які бігають, які там щось займаються, ви знаєте, мені самі хочеться. Я думаю, о, та щось і мені треба поробити. <laughs> Тому що я знаю, що в мене є така певна проблема. Я не можу сказати, що вона якихось там гігантських якихось розмірів, але вона є. Ось, і коли навколо мене люди заохочені спортивним таким більш життям, там, спортивним способом життя, то якось я додаюся <laughs> так, до цієї течії, мені також хочеться. А якщо навколо мене будуть бодіпозитивні люди, ну, яким все норм, <laughs> то в якийсь момент, якою б я не була там незалежною в думках і усвідомлюючи свою там власну проблему, все одно це якось так, знаєте, ну, розслабляє тебе. Ти вже не такий сконцентрований, навколо тебе не бігають там з бутилочками води, навколо тебе не хизуються абоніментами у спортивну залу. Ну, тобто, все одно, оточення воно дуже-дуже впливає. Тому, я ж кажу, бодіпозитив – це гарно, і це нормально, і це потрібно, але це не має виключати гігієну, таку нормальну, стандартну, і дуже я наголошую на використанні дезодорантів, тому що, ну, особливо влітку іноді йдеш, бачиш, ну, нормальна людина, начебто помита, начебто все. І тут такий аромат <laughs> в лапках, що просто, ну, зараз, мені здається, це взагалі доступно і не коштує багато, і такий великий вибір, що можна все-таки щось собі <laughs> вибрати. Ось. І, зокрема, у питанні здоров'я бодіпозитив – це ок, але набагато більш ок – це коли навколо себе ти бачиш людей, які реально дуже хочуть бути здоровими, стрункими <laughs> і спортивними. Це заохочує доєднатися до них. Все, дуже дякую вам за увагу, всім здоров'я і гарного сприйняття свого тіла. Пока-пока!